Рада вас вітати! Сьогодні я отримала листа, а у цьому листі загадки. Ми з вами повинні їх відгадати. Меблі, одяг і книжки, і цукерки, і горішки продають завжди одні наші славні продавці. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста, з-під рук майстра той же колір. Як цей майстер зветься? Столяр. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають. І за її нелегкий труд все молоко її дають. Це доярка. Золоті у неї руки, робить зачіски, перуки, постриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Знань чимало в неї є, дітлахам їх віддає. Місто знань постійний житель. Носить ім'я вчитель. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки. А що об'єднує ці загадки? Так, дітки, вірно, вони про професії. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру. Відгадай професію. Уважно подивіться та скажіть, кому належать ці речі. Назвіть професію. Вірно, кухар, пожежник, бібліотекар, лікар, космонавт, поліцейський, вчитель, будівельник. Молодці, дітки! Дітки, а зараз розгляньте картинки і скажіть, як називають людей, зображених на картинці. Хто це? Так, це художник, балерина, клоун, вихователь, музикант, пекар, садівник.
Дітки, а ви можете зараз опанувати ці професії? Ні. А чому? Тому що кожній професії потрібно вчитися. А ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Запитайте їх, ким вони мріяли стати у дитинстві і ким працюють зараз. А зараз пограємо в гру. Що роблять цими предметами? Вам потрібно буде назвати предмет і що ним роблять, і хто це робить. Що це? Ножиці. Що ними роблять? Ріжуть, стрижуть. А хто робить? Перукар. Це що? Рулетка. Що нею роблять? Вимірюють. А хто нею працює? Будівельник. Що це? Голка. Що нею роблять? Шиють. Хто шиє? Швачка. Що це? Це калькулятор. Що ним роблять? Рахують. Хто ним рахує? Бухгалтер. Що це? Пательня. Що нею роблять? Готують різні страви. А хто? Кухар. Що це? Термометр. Що він робить? Вимірює температуру. А хто ним вимірює температуру? Лікар. Що це? Пилосос. Що ним роблять? Прибирають. Хто прибирає? Прибиральниця. Дуже добре, молодці малятка. Дітки, а як ви думаєте, у яких професіях більше жінок? Так, це перукар, вчитель, вихователь, кравець. А в яких професіях більше чоловіків? Так, це військовий, будівельник, тракторист, слюсар, поліцейський, машиніст, будівельник.
Тобто жіночі професії не вимагають великих фізичних зусиль. А у чоловічих професіях потрібна сила, мужність та відвага. На світі є ще дуже багато професій. Їх усіх неможливо перелічити. Кожну професію, дітки, ми будемо з вами поважати. Справу свою необхідно любити. Дякую за увагу. До побачення!